Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Російський військовий літак, який впав на житловий будинок у Єйську, це ж, звичайно, не просто аварія. Це ілюстрація російсько-української війни. Єйськ – одне з прикордонних міст. Саме там російські льотчики тренуються, щоб потім здійснювати виліти над українською територією, щоб бомбити, щоб вбивати, щоб знищувати українську інфраструктуру, щоб здійснювати розвідувальні польоти і таким чином полегшувати завдання тим, хто буде вбивати і знищувати інфраструктуру. Володимир Путін постійно намагається прискорити війну проти України. Тим більше, що прискорення цієї війни для нього означає ще й її закінчення. А саме закінчення бойових дій від Володимира Путіна вимагають тепер його найближчі союзники, які ще залишаються у хороших стосунках із кремлівським диктатором. А коли Путін вимагає пришвидшувати бойові дії від генералів, ті вимагають пришвидшувати бойові дії від своїх підлеглих. І у результаті у повітря здіймаються несправні літаки, тому що тих, хто може виконувати нормально свої обов'язки, вже залишилося досить мало і серед людей, і серед військової техніки. І в результаті військовий літак падає на мирне місто. Цього разу не українське мирне місто, а російське мирне місто. Цього разу жертвами власного літака стають громадяни Російської Федерації, які і не збираються зупиняти цю підлу війну свого керівництва проти України, які продовжують здебільшого підтримувати свого знавіснілого диктатора Володимира Путіна. І стають, як це завжди буває у історіях всіх деградованих суспільств, також жертвами цієї війни. Вони проводжають на фронт своїх мобілізованих, які гинуть у перші ж дні війни Росії проти України, коли з'являються на фронті. Вони також стають жертвами технологічних катастроф. І це буде продовжуватися і збільшуватися. Все більше і більше громадян Російської Федерації буде гинути внаслідок цієї війни. Хтось, тому що мобілізований путінським режимом. Хтось, тому що стане жертвою ще не однієї такої аварії. Хтось, хто стане жертвою технологічної катастрофи, яка може статися, тому що в Росії просто не буде нормальної техніки для того, щоб працювали її власні інфраструктурні об'єкти. Комусь не вистачить якісних ліків, комусь персонала для допомоги. Росіяни перетворюють себе на справжню націю смертників, але перед цим вони своєю байдужістю і зухвалістю сіють смерть у сусідніх країнах. І тому цей інцидент у Єйську, ця пожежа житлового будинку – ілюстрація злочинів режиму Володимира Путіна. Рівно так, як Путін приходив до влади на вибухах житлових будинках, на житті власних співвітчизників, яких цей кагабійський правитель намагався підкорити волі однієї з найзлочинніших організацій 20-го і 21-го сторіч – Комітету державної безпеки Радянського Союзу, що зараз виступає під маскою Федеральної служби безпеки Російської Федерації, ну і ще олігархічної мафії. Між тим, українці весь цей день тероризувалися іранськими дронами, які зараз на озброєнні у російських збройних сил. Вибухи, трагедія мирних житлових кварталів, смерть людей. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба прямо з бомбосховища звернувся до міністрів закордонних справ країн Європейського Союзу із вимогою запровадити якнайжорсткіші санкції проти Ісламської Республіки Іран, яка постачає Росії ці дрони і зараз вже збирається постачати нові балістичні ракети для того, щоб зробити більш ефективною армію Володимира Путіна. Сам Іран продовжує, звичайно ж, спростовувати факт використання своєї бойової техніки у війні. Однак, і відразу це вам чітко скажу, навряд чи хтось серйозно сприймає ці пояснення іранського керівництва. Керівник європейської дипломатії Жозеп Борель підкреслив, що Європейський Союз вже зараз починає збирати інформацію щодо того, що Іран постачає зброю Російській Федерації, і В разі, коли ці докази будуть беззаперечними, Європейський Союз підготує нові санкції проти Ірану. Навряд чи Іран буде побоюватися цих санкцій. Країна живе під санкціями десятиріччя і адаптувалась до цього життя. Однак цього разу санкційний тиск цивілізованого світу може посилити повстання і нестабільність у самому Ірані. Буду чесним, тільки повалення режиму Аятол може змінити зовнішню політику Ірану і, зокрема, його бажання допомогти Російській Федерації у війні путінського режиму з Україною. У будь-якому іншому разі Іран буде продовжувати допомагати, навіть якщо під питання буде поставлені ядерні домовленості цієї країни з Сполученими Штатами та іншими державами світу. Для Ірану перемога Росії, перемога диктатур над демократією є важливішою за добробут населення і нормальне життя. І, звичайно, саме такими самими мотивами керується і режим самого Володимира Путіна. І, як бачимо, у такого підходу знаходяться прихильники навіть там, де, здається, їх не варто було шукати. Одіозний американський мільярдер Ілон Маск, який нещодавно виступив із безглуздим планом врегулювання ситуації навколо війни Росії з Україною, продовжує висловлювати погляди, які ще раз нагадують, що у нього немає ніякої поваги до міжнародного права, до демократії, до прав людини, що Маск залишається скоробагатьком, який вірить виключно у силу і готовий допомагати силі, навіть коли під ризиком є власні домовленості Маска із американською державою, що можуть поставити крапку на його бізнесі, якщо зірвуться. Маск чергового разу закликав до того, щоб віддати режиму Путіна окупований Крим. Він назвав цю українську територію стратегічно важливою для Російської Федерації і підкреслив, що від Криму залежить національна безпека Росії. Абсолютно незрозуміло, хто вкладає Маску у голову ідеї, які не мають нічого спільного із реальністю. Крим має, звичайно ж, важливе значення з точки зору безпеки у Чорному морі, однак Російська Федерація не знаходиться за тисячі кілометрів від Криму, як, скажімо, Сполучені Штати від Гаваїв, які Ілон Маск наводить як приклад стратегічної безпеки Сполучених Штатів. Поруч із Кримом військово-морські бази Російської Федерації, скажімо, у Новоросійську. І правильно говорив командуючий Збройними силами України генерал Валерій Залужний, що навіть якщо росіян вдасться вибити з Криму, це не означає, що вони зупинять свою дестабілізаційну діяльність у Чорному морі, тому що зможуть перебазуватися саме до Новоросійської і продовжувати там свої дії, пов'язані з послабленням позицій інших чорноморських країн. Так що в цьому розумінні говорити про якесь величезне стратегічне значення Криму для Росії – це не усвідомлювати, що Крим потрібний Володимиру Путіну насамперед як плацдарм для нападу на Україну, як територія для захоплення нових українських територій. Якщо Володимир Путін виявиться нездатним захоплювати нові українські території, зокрема на півдні нашої країни, якщо він виявиться нездатним дестабілізовувати ситуацію у Грузії, Крим йому потрібний абсолютно умовно. Він забуде про сакральність Криму і про важливість цієї території для російської історії, тому що це відверта брехня. Брехня, яку повторює собі на ганьбу одіозний американський мільярдер Ілон Маск, якому українці продовжують деякі дякувати за старлінки, забуваючи, що це насамперед була прекрасна рекламна кампанія для продукту американського мільярдера. Компанія, за яку Ілон Маск не заплатив ані долару українській державі, але продовжує хизуватися своєю так званою безплатною підтримкою і навіть намагається отримати від американської держави гроші за свою бездоганну рекламну кампанію. Ну, в принципі, Ілон Маск не перша і не остання така особа в історії американського бізнесу, яка захоплюється диктаторами. Один з його попередників на американському бізнес-олімпі Генрі Форд, як відомо, був прихильником Адольфа Гітлера. Так що чим відрізняється Путін від Гітлера і чим відрізняється Маск від Форда? Можливо, тільки кількістю мільярдів доларів, яку йому вдалося зібрати на своїх контактах з Сполученими Штатами, як і з державним організмом. Будемо сподіватися, що рано чи пізно американська держава зрозуміє, якою є небезпека контактів американських урядових організацій з Ілоном Маском. І тоді всі проекти, які можуть дійсно бути досить небезпечними для майбутнього людства, будуть зупинені принаймні з точки зору національних інтересів Сполучених Штатів. Тому що, як на мене, для національної безпеки Сполучених Штатів має величезне значення мати не військову базу на Гаваях, а не мати жодних контактів з Ілоном Маском. І маємо зрозуміти, що коли російським керівникам розповідають всі ці казки про стратегічне значення тих чи інших захоплених територій, в них зростають апетити. Сьогодні колишній президент Російської Федерації, заступник голови Ради безпеки Російської Федерації Дмитро Медведєв вже погрожував Ізраїлю. Після того, як один з ізраїльських міністрів сказав, що єврейська держава має допомагати Україні озброєнням у зв'язку з тим, що Іран, ця найбільш ворожа для Ізраїлю держава у світі, яка бажає знищити Ізраїль, почала зброєю допомагати Російській Федерації. Медведєву абсолютно все рівно, що Іран допомагає зброєю Росії. Він вважає це абсолютно нормальним. А от якщо Ізраїль буде допомагати зброєю Україні, тут же починаються погрози Російських чиновників єврейській державі. Але я думаю, що це не має великого значення. Як відомо, ізраїльська армія знищувала радянські літаки, знищувала їхній персонал, знищувала іншу радянську військову техніку у війні на Близькому Сході. Я впевнений, що якщо росіяни будуть серйозно намагатися сунутися ще раз, вони отримують такого ляпаса на Близькому Сході, що навіть поразки в Україні будуть здаватися їм лише передумовою до тієї катастрофи, яку вони зазнають, якщо спробують діяти, виконуючи погрози Медведєва. А може, і українська, і ізраїльська армія водночас будуть знищувати агресорів, якщо Медведєв буде готовий разом із Путіним брати участь у дестабілізації ще близькосхідного регіону. Так що на місці російських чиновників я згадав би історію війн на Близькому Сході і 300 тисяч разів подумав щодо можливого акценту на ситуації, що пов'язана із близькосхідним регіоном. Та й взагалі, після того, що відбувається з Росією в Україні, я б взагалі не дуже погрожував би іншим державам. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!